Е, Для нормальної сучасної армії, ну, це норма, те, що якщо людина чергує вночі або є е, будь-які дії, які боєць, солдат виконує в темний час доби, то значить він повинен, що він повинен бути забезпечений чимось візуальним. То він повинен бачити, що відбувається перед ним. Тобто кожен боєць повинен забезпечений приладом нічного бачення. Кожен снайпер, який виходить ввечері, вночі, повинен бути забезпечений тепловізором, тому що він візуально не бачить, що відбувається перед ним, пересування е, диверсійно-розвідувальних груп і так далі. Це норма. І коли нам кажуть, що у нас уже щось відбувається, якісь зміни, ні, зміни будуть тоді, коли кожен солдат, кожен, з ким ми спілкуємось, кожен з лінії фронту скаже, та все добре, у мене є прилад нічного бачення, тому я спокійно стою на блокпосту, в окопі, в бліндажі і спостерігаю за тим, що відбувається переді мною, а не сиджу і чекаю, що мені повідомить той один, кому волонтери передали той тепловізор або прилад нічного бачення. Всі застереження, що вони, мовляв, дорогі, там, ну, це ж дурниці. Ми розуміємо, що все це можна було давно за два роки закупити і поставити. І нам не треба всю стотисячну чи двохтисячну, півмільйонну армію забезпечити. Хоча б тих, хто знаходиться безпосередньо в контакті, на лінії розмежування, ті, хто безпосередньо ризикують життям кожну мить, тому що вони не бачать, що відбувається перед ними ввечері і вночі. І з цим великим